Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми запланували з дітьми поїхати у ліс. Всі разом по гриби. Побачимо, чи є там вони, бо вчора вранці був туман, якось і раніше. Наші знайомі є, що кажуть, що є гриби, а є, що кажуть, що немає. Але ми поїдемо, побачимо зараз. Вже хлопці сіли в машину. Що, їдемо?
Всім привіт! Ну так, бачите, у нас трошки вже вулиця, ну, потроху підсихає. То це вже приблизно десь тиждень немає дощів. Ну, раніше не можна було проїхати. А весною буває, що машину залишаю у батьків. Таке бездоріжжя ще.
Або у батьків, або отут. Буває, часом ми йдемо.
Ну.
Ну, це вже таке, якщо конкретно. <laughs> Зараз ми вже їдемо, у нас обід, ми вже ждали, поки хлопці прийдуть з школи. Ярославчик, покажи, на яке відеречко взяв з Кирилком. По такому відру. Ну, там ще й смаколики взяли з собою. А ми з татом по пакетику, ну, побачимо по об'єму грибів, які там зустрінемо. Копоч два відра набрати.
Два відра.
<laughs> Вони на 5 літрів.
Хлопці, вони справжні туристи, вони і термоси побрали.
І термоси, і чай, і все з собою.
Це ми зараз їдемо в село Одринки. Воно кілометрів 3 від нас буде. Ну там зразу за селом зразу ліс.
Відкривайте печиво, може, можете їсти.
Ще якось бувало за машину писали, ну, щоб зробив би огляд, якось треба буде зробити. Зараз якраз гідропідсилювач керма потік. Ну, зараз практично не працює. Треба якось виділити день, загнати в Сарни, щоб зробили хлопці. Ну, машина Volvo V50.
Ти кажеш, руль не працює, якось ми <laughs> виходимо з ситуації. Правда?
Леся, кажу Лесі, що зараз кермо повертається як в газоні. Вона зразу не зрозуміла, що це таке газон.
Ну.
Так важкувато.
Ой. Вольво газон.
Да.
Щось вона там вже пориплює, ні? Чи то може після дощів, що у нас калюжей багато. Оце стільки води в Горинь.
А це мої батьки в корови тут пасуться. Оце ми проїхали за село, так вони йдуть кожного дня на пашу.
Ну, з вулиці, де батьки проживають.
Да.
Саме в їх зараз вже відпочинок.
Відпочинок. А колись мене баба заставляла, ну, як коли я був ще маленький, то казала, що треба згонити, щоб не лежали, більше наїдалися б. То це у нас один табун, але так в селі багато є табунів, ну, черед. Ще люди тримають потрошку. І оце зараз з правої сторони дороги пасовище, з лівої сторони. Отут також. Там хатка, така хатка построїли. Рибаки зробили.
Оце ми під'їхали до села Одринки. Тут такий малий ліс, зараз вже будуть хати, село починається. Тут, мабуть, немає грибів, правда?
І коли багато їх, то і ростуть і тут. А коли
Може, села люди.
Тут ми собачку десь знайшли. О.
А де, Ярик, знайшли собачку?
Ото на повороті.
Тут на повороті нашу Найду знайшли. Як знайшли? Я їхала з лісу, я по ягоди їздила, да побачила три маленьких собачки. Сиділо.
І вибрали Найду.
Да? Да й приїхала, сказала Ярославу з татом. І всі разом, і Кирилко, втрьох їздили і вибрали таку собачку Найду. Но вже на другий день, як я їхала по чорниці, то вже й не було собаченяток, то значить, ну, далеко вони не могли піти, вони такі були маленькі. Оце село Одринки.
Ого, яка школа.
Школа.
Гарна школа, Ярик. То такий заклад, мабуть, найулюблений твій.
А помню, ми тут сюди, ми тут їздили.
Зараз ми їдемо в сторону, ну, раніше була Зольня, село таке, а зараз, здається, Грушівка називається. У нас є глядачі, які там проживали, наші земляки, але вони повиїжджали, вони нас також дивляться, нам пишуть. Навіть якось і писали, що коли будете в тій стороні, то покажіть нам. Ну, зараз от я бачу, це Коля звернув, бо раніше ми в тому році їздили по прямій дорозі туди.
Там, в сторону Кричильська.
В сторону Кричильська, ну.
Все, поїдемо сюди.
Жарко? Та тут збавить зараз. У нас Кирила трохи закачує в машині.
То ми їдемо помаленьку, то вже якщо жарко, то...
Так важко дорогу переносить.
Ого, яка геть велика.
А то зліва усе, що пооставалося, ну, колись господарство було.
Коні.
Отакий має вигляд.
А ми куди їдемо?
Їдемо в ліс, але трошки другою стороною.
То тут ми їхали не цією дорогою.
А не цією? Ми трошки в другу сторону поїхали.
Вивіз сміття суворо. Ярославчик, що пишеться?
Заборонено.
Заборонено, смітити не можна.
Ялинки.
Оцією дорогою ми їхали і в'їжджали в село. Ну, оце буде за цим лісом.
Тато, можна сапку взяти?
Може, я так думаю.
Ага.
Знімай шапочку, тепло.
Ага. Ого, як дерева великі.
Дерева великі.
Що, йдемо, хлопці, трошки походимо тут, глянемо.
Ага. Мама, можна я буду спати?
Ні, треба курточку. Вже ми приїхали трошки в ліс. Зараз подивимося, чи є гриби. У нас біля хати такий вітер був, да? Що, мов, ну, що в лісі затишно. Ну що, йдемо?
Я казала, що компас показує.
Компас що показує? Угу. Ну, вже ми зараз пройдемося, поглянемо, чи є грибочки.
Справжні туристи з компасами.
Дино, покажи тату, що ти набрав. Так. Ярославчик.
Фонарик, мама, і компас.
Ну, фонарик і компас. Кирилко, а що показує? Ярославчик, розкажи нам. Ярославчика теж є таке.
А нам куди додому йти?
Де наша хата?
Ярик.
Там. Десь там.
Там?
Ага.
Бо ми з тої сторони приїхали. Ну що, йдемо, походимо. Ми беремо з собою пакетики, хлопці відеречка. Нано. Ну, вже хлопці гукають, що один грибочок є, один.
Більше.
Оце зразу біля дороги.
Я знайшов.
Ярославчик знайшов отакого.
І отут, бачите.
Оце тато. Ого, як багато.
Зараз тато упорядкує хлопці.
Тато упорядкує. Ну що, на шквару, думаю, назбираємо, да?
От, тримай. А ще брілка?
Як тобі?
Ні, давай, Кирил, все. Давай все, щоб не погубив.
А на, Коля, загляни но. Такий молоденький, гарний.
Дай.
Ножом.
Гарний.
Ну, чистий.
Мені.
А ну, сюди побери.
Повдівали ми всі чоботки, щоб по лісі було добре ходити. Ну що, йдемо, Кирилко?
Ви гукайте, якщо якісь такі грибочки. То ти вже трошки знаєш. Тоже ні. Вже під'їхали трошки вперед, якби. Побачив гриба, ну, із машини. Оце бачите, ну, ми називаємо польовики. Польовики або сині гриби. Ще поїдені. Такого не беремо. Пішли, Ярик, ще походимо. Кирил, далеко не відходь. А, мухомор. Не можна чіпати. Ідемо на гору глянемо. Кирил. Обережно. Бачите, цього року мало грибочків. Так в основному, ну, мій батько полюбляє їздити. То він привозить і Лесі, тоді Леся вже вдома прибирає, чистить їх. Але ну, зараз на роботі, то немає вдома. Да, польовик. Опа.
Така гора висока.
Де видно, Ярик, ще? Нема близько. Кирил? У нас Кирил.
Він не держиться на.
Ходить, гуляє. То ще, знаєте, свариться, що ми його гукаємо. Кирилко. То не добре, Кирил, він. Нашов, Ярик?
Да.
Показано де. О, бачиш, що тато вже й не бачив. Біля дороги грибочки.
Так, киньте на Кирилу хочу одного.
Нічого собі, Кирил, тебе очі.
Такого маленького, як так і побачить.
Два. Я зараз ще.
Але бачите, гриби всі молоденькі якби йдуть. Ну, то можливо ще трохи, ну, ще й будуть. Кирил, давай я тобі відро кину. Ти ж знайшов їх.
Угу.
Нічого собі. А потім будеш дорогу нам показувати, куди додому йти.
Угу.
А.
І удо ще. І удо!
Ага, бачимо. Давай, Кирил, тобі трошки положимо відеречко.
Це можна я візьму?
Ярославчик, не бери ручку.
Ручками не бери, хай. Це маленько. Отак. Кирилко! Куди ми тобі грибочка дамо? Шукай, ну ще може тут, бо вони гриби так сімейками ростуть.
Що ви спели?
А, не спілий гриб. <laughs> Угу.
А де такі великі гриб тут є?
А добрий він чи не добрий?
О, да, о.
Ну, бачите, такі великі.
Зараз ручками не чіпай, тато зараз гляне.
Бачите, великі.
Ах ти, шутник. А полоски зараз глянемо. Положи, Кирилку.
Воно още.
Давай ну, Кирил. Ну, ще тако. Ще душу відвести можна. Де ти побачила? А, о, ладоні. Ага, то хтось по гриби теж їздив. Кирил, тримай. Дай, ну, отут то тато бачиш ще. А, поїдене, то шапка. Йдемо глянемо. А, то Ярик смолу спускали. Якось раніше у нас дядько Федя мій рідний в будинках живе, то раніше теж якби збирали у такі лійки пластмасові. А зараз такого вже не роблять.
А я бачу це, і тут вода, і тут йде.
І смола йде? Ну так. Да.
Вже Ярославчик рахує, скільки там грибочків.
Я сім грибов.
Так, починаємо по порядочку.
Нарахував сім.
Один.
Бач, які маленькі, да?
Угу.
Такі, ну, що жалко навіть, ну, зривати.
Пожди. Три.
Це які вже?
Чотири. Походу. Чотири.
Оце класно.
Це, мабуть, самий старший, да?
Червивий.
І да, і недобрий.
Да, оцього і оцього.
Тут два.
Значить, що? Один.
Ну, то він самий Ярославчик старший. То вже, ну, значить, довго сидить. Ні, це, Кирилко, недобрий.
Аж скільки грибов я знайшов.
Бачиш, Лесь? Отакі польовички. Або польські, синяки, як хто їх називає.
Вже ми будемо збиратися додому, трошки назбирали. Оце із двох відеречок. Ну, так, щоб сказати, багато то й немає, але трошки походили, на печеню назбирали. Хлопці спочатку то були дуже довольні, а це зараз сидять в машині, трошки потомилися вже ходить. А це вже будемо їхати додому. Проїхались, подивилися, які гриби, і вам показали. Щоб так багато то немає, але такі молоденькі, як ви бачите. Коля то ще пішов На гору побачить. Вже ми виїхали з лісу, але їдемо по дорозі, бачимо, така є капличка стоїть. То зараз думаємо, якщо все добре, заїдемо до її, побачимо. Це, здається, є таке свято, що люди приходять, да?
Ну, але не були.
Праздник, мабуть.
я не був, Леся не була.
Да, то і хлопці побачили, теж їм цікаво. То зараз ми під'їдемо і вам покажемо. Оце ми думаємо, що дорога веде. Така вона не дуже така. Отакий мосточок тут. Хлопцям так цікаво, в нас так немає в селі.
Криничка. Обережно.
Отаке, мабуть, джерело тут, да?
Ну.
Така вода чистенька, її можна пити. Їхали і вирішили заїхати, побачити. Ми тут так не були.
Пішли додому, Кирило.
Так, то можна десь на криничку?
Тут йдемо з татом. Там опасно, йдемо, Ярик, ще раз глянемо.
Хлопцям сподобалося, ще раз хочуть побачити. Але там такий низ, то помаленьку, щоб самі не йшли. Оце капличка між селами Одринки і Грушівка. Сюди, мабуть, приходять і тут і служба, і воду набирають люди. Ну, ми тут не були, то нам так цікаво, ми зайшли. Ну, це такий старенький мостик.
Там вже буде опасно.
Гарно так, да?
Ярик.
А зараз я хочу замаринувати рибу. Оце підготувала три скумбрії. Зараз поставлю маринад на газ і вже потім рибу поріжу на кусочки. Для маринаду беру 200 грам води і 200 грам кетчупу лагідного. Вже я додала 2 ложки цукру і 1,5 столові ложки, не столові ложки, чайні, 1,5 чайні ложки солі, але по солі я вже трошки попробую, щоб так було не дуже солоне. Оце 1,5 чайні ложки. Також пів чайної ложки перець чорний мелений. І потім беру вже велику столову ложку, додаю 2 ложки оцету і 4 ложки олії. І оце все перемішую і ставлю на газ, коли закипить. Зараз підготую рибу і вже холодним маринадом залю її. Маринад закипів, цукор і сіль вже розчинилася. І виключаю. Беру отаку каструлю, щоб закривалася з кришкою, щоб в холодильнику не чути було, як цибуля. Будемо з цибулею. Вже я підготувала отакі 4 цибулини великих, порізала на кусочки. І зараз поріжу рибу і буду перекладати цибулею, і потім холодним маринадом залю її. Нарізаю на такі невеликі кусочки. Коли нарізаю отакими більшими, то вона маринується біля 3 днів, але сьогодні я буду трошки отак надрізати, щоб і маринад скрізь пройшовся по всій рибині. І не такими не дуже великими кусками. Ну, маринується вона від 2 до 3 днів, а там вже подивимося. Сьогодні я її замариную, то ще 2 дні постоїть. Зараз у нас обід, то ще вона й до вечора буде стоять. Як поріжу, також промиваю водою холодною і буду перекладати її цибулею. Цибулі беру багато, вона дуже така смачна, маринадом промаринується. Також добра з рибою. Переложувала шарами, але все рівно я її буду перемішувати. Вже маринад холодний, заливаю його рибу. В рибу заливаю. І зараз трошки перемішаю, маринад опуститься до самого низу.
Протягом дня я буду два рази перемішувати. Отак вранці, що там в холодильнику беру. Також можна і в обід. Ну, приблизно два рази на день. І тоді риба виходить дуже смачна, така трошки солодкувата. В маринаді зберігається, може, й до тижня в холодильнику, бо я так, ну, велику порцію роблю. Обично так в основному дві рибини, а сьогодні три. То якщо я роблю на дві рибини, то я так і ложку всередині оставляю, але сьогодні каструлька така повніша, то коли буду перемішувати, буду брати ложку. Вже вечеря в нас готова. Зварила картоплі. Сьогодні буде із зажаркою. Оце нажарила сала з цибулькою. І отака буде зажарка до картоплі. Отака в нас сьогодні буде вечеря. Я вам показала, як я мариную рибу. Виходить дуже вона смачна. Вона маринувалася в нас 2 дні. Оце коли я в обід замаринувала, то вже на слідуючий день увечері вже ми її попробували. Ну, я нарізала не дуже такими великими кусками, то вона й промаринувалася. Оце ми вчора її їли. І це вже сьогодні також на вечерю. Також і помідори квашені дістала з погреба. Ну, <laughs> набрала в погребі у ведеречку. Вже в нас одне відеречко майже закінчується. Ну, там ще одна буде така мисочка. Дуже нам сподобалися. Я навіть трошки пошкодувала, що так мало замаринувала. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Підписуйтеся на канал. Всім пока!